Рецепт солодкої рисової бабки. Складники в описі під відео. Спочатку зваріть рис. Рис промийте, залийте водою, молоком. Ставте на вогонь. Варити рис потрібно двадцять хвилин на помірному вогні. Після цього відкрийте кришку, зніміть рис з вогню і дайте йому охолонути. У вас вийде наполовину готовий рис, але це нормально, він потім доготується в духовці. Жовтки розітріть з цукром та з ванільним цукром. Рис вже охолов, тепер у рис додайте жовтки розтерті і перемішайте. Родзинки промили, додали до рису і перемішуємо. Яєчні білки збийте до піни. Білок висипте до основної маси та акуратно перемішайте. Форму змастіть маслом та присипте панірувальними сухарями. Викладіть масу в форму. Запікайте при температурі сто вісімдесят — двісті градусів тридцять п'ять хвилин. За бажанням рисову бабку можна зверху притрусити цукром або помазати варенням. Всім смачного!